Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в гру під назвою Egg Farm Tycoon. В общем, ферма яєць Tycoon. І нас просить вкачати перший якийсь генератор, чи що це таке? Але ми його вкачали, і тепер. Ось дивись, яке всього ми можемо. Я жарився в ці. <laughs> Я там жарився. Я поняв, pay egg. Ага, його можна, коротше, тут щось прокачувати, але ця штука коштує 100 доларів, я ще поки нічого не розумію. У мене є генератор, тут падають яйця, тепер я поняв, я їх підбираю, закидаю сюди. І он вони закидаються, і я получаю грошенята. Обалдеть! Оце чотенько. Оце супер, мені це подобається. Так, у мене є 16 доларів, я можу включити ще один генератор. Тепер яєць буде падати набагато більше. Ми спокійно, помалесенько будемо їх прибирати. Прибирати і підбирати. У нас є пети в грі, але петів у мене особисто нема. Ну нічого страшного, поки що ми щас пожаримо нормально і будемо дивитися, що ми можемо далі прокачувати. Тому що потихесенько, помалесенько, 100 баксів, типа, воно набагато швидше буде жаритись. З однієї сторони це хорошо, з іншої байдуже, але генератор по-любому надо. Давай збирати яйця. Я готовий збирати купу яєць. У мене вже є 12, диви, 13, 14. По суті, доволі таки швидко вони в мене вже збираються, і мені це подобається. Так, все там закинув, яйця вже знову капаються. Ти щось там пишеш? World Record? Нічого собі. Дивись, які там яєць, поняв? Можна тако стояти, дивитись, де вони беруться. Вони зверху десь падають, поняв? Хе-хе. Нехило. Цікаво, чи можу я вкачати наступну штуку? Можу! І тепер у мене червоні яйця випадають із максимальною швидкістю. Далі, як я розумію, у мене будуть наступні другі якісь яйця. Доволі якісь серйозні. А ну? Диви, погнало! Я опять помер. Ну, ладно. Хе-хе. Не думав я, що я знову, ну, помру на сковородки, але, походу, туди можна кидати тільки яйця. Самому пригати туди не бажано. Так, що в мене по грошам? Грошей у мене є майже 100 доларів, і я би купив нові яйця. Let's go, let's go. 99, 100. Бемц. Шоколадні яйця. Давай подивимося, де вони і коли вони випадуть. Поки що я їх не бачу. Поки що це звичайні яйка. А ну, стартові яйка. Пішли, поки закинемо їх жаритись. О, шоколадне яйце! Бемц. Все, тепер у мене є ще й шоколадне, яке, скоріш за все, коштує набагато дорожче, ніж звичайне. Набагато дорожче, ніж звичайне. А ну, бемц. Що ми ще можемо таке вкачати? А, тут є ребітхи, rebirth статуя мільйон. Коштує, ну, мільйон це багато. Але далі тут, бачиш, вообще супер великі ціни. І, як я поняв, можна без ребітха грати. Але це, ну, не точно. Хоча у мене вже назбиралась нормальна така сума грошей. Я би ще всі ці яйця закинув сюди, бо. Бемц. Прокачав би цю штуку, щоб швидше жарилось. Це мені, якщо чесно, дуже сильно допоможе. Яйка йдуть, яйка закидаються на прожарку, це хорошо. У мене є якась. Опа. Ага, це статистика, я поняв. Ага, і можна купити яйця за геми і ще за геми, я поняв. Можна тепатись додому на зірочку. Medium obby. А що буде, якщо я його пройду? Прикинь, вони ще додали obby в гру. Хе-хе. Я пройшов, мені 20 гемів дало, lol! Ого, тепер я знаю, де получати пети. Де получати купу-купу петів. Так, ось, кстати, кейси. Ось, кстати, квести, але ми поки що закидаємо 90 яєць на прожарку, нехай жаряться, грошики капають, пішли купувати нові генератори. Бемс, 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 150 доларів сюди, 200 доларів сюди, 250 у мене поки що нема.
Але шоколадних яєць у мене ще стане набагато, набагато більше. Бо генераторів я трошки підкачав. Аби ще оцю конвейерну ленту прокачати, щоб вона також швидше. Опа, мене були туди заплюнули якось. Диви, чувака протиснули. Але зайти сильно туди не виходить. Ладно, 100 яєць знову таки сюди закидаємо. Погнали за 250, прокачаємо шоколадний генератор ще раз. І непогано. 300 доларів коштує наступне. Тепер шоколадних яєць у мене буде реально так само, як і перших стартових. Але прикинь, як далі в мене буде жесть, як купа яєць. Ну ось зараз у мене 200 доларів, щас я ось поставлю жаритись. У мене зараз буде, ну, нехай, грубо кажучи, 300, да? Зараз вони пожаряться. Да, диви, бачиш, звичайні 300 баксів, шоколадні ось 55. Ну, у мене там звичайних ще купа яєць, поняв? І вони ото все время жаряться. Диви, бач, 87 звичайних яєць, вони все время жаряться. Обалдеть. А прокачати 40 тисяч коштує. Сильно й не прокачаєш. Це, звісно, жесть. Але нові яйця то з'являються, і вони потихеньку будуть жаритись і забирати купу, купу, купу грошеняток. Але я оце думаю, що буде, якщо все-таки купити собі пета. Давай поки що пожаримо ще яйця, купимо ось таку штуку. І я тебе тепнувся на obby. А, воно закрите. Медіум закрите, а хардове. Ага. Ого! А з хардовим ситуація? Ха-ха! Я на нього наступив. І його пройшов. Так, давай наступного чувака. Оба пройшли. Бемц. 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 Воно пропало, поняв? Жесть, ладно, пішли в медіум. <laughs> Хардове насправді для мене дуже хардове. Я не сильно крутий паркурщик, причому ще й в Роблоксі. Ладно, ще в Майнкрафті. В Майнкрафті ще можна там трошки попригати, но не в Роблоксі. В Роблоксі я точно не годен. Так, ще 20 гемів я отримав, хорошо. Давай ще ще раз тепнемося, підемо на easy obby. Тут мені якщо 10 десь дадуть, то буде хорошо. Я зможу пета відкрити і подивитись, що він мені буде давати. Правда, я помер. Ну, <laughs> це нормально, я на easy помер. На медіумі нормально проходив, все було хорошо, а на easy вирішив упасти. А ну, бемц, і 10 гемів мені дало, тепер я тепаю сюди во і... Блін, чого я не можу просто перейти дорогу? Тут же ж переход. Так, і normal egg. Бемц. Що мені дадуть? Оба! Візарда! Пожди. Комоновський, я поняв, 25% на ньому було. Давай його спробуємо одягнути. Що ти ще робиш? 1x1 до вартості яєць і ще якісь штуки. Ладно, непогано, давай додому. Яєць у мене тут назбиралось тонна. Давай їх збирати. 120. Непогано. І на прожарку всі. І let's go, let's go. Купа, купа вже яєць у мене. У мене вже 1500 доларів є. Я готовий прокачувати яйця далі. Ще штуцер буде, я ще цю штуку вкачаю. Все. А далі півтори й нові яйця підуть. Прикинь, у мене вообще вже шок. А, нове Easy Obby вже відкрите, я поняв. Це хорошо, звісно. Але мені би поки що розібратися з тим, що в мене є. Да, бо далі тут ще чуваки супер жорсткі. Сама дорога штука коштує 25 трильйонів, прикинь. А ще донизу є спуск. А, я поняв. То була не сама дорога. Сама дорога ось до Zeta Egg. Да, звісно, це можна зійти з розуму. <laughs> Нехило. Дивись, які там яєць. А вони вже, бач, далі не котяться, бо тут ліміт. Щас ми їх тако підбираємо.
160 яєчок сюди. І пішли прокачувати нові яйця. Я вже навіть на вигляд особо не згадаю, що саме нове, а що не нове. Я сподіваюся, я розберусь. Ось о нові, диви, бачиш? З Роблоксом, поняв? Оце нові ось, розбиті такі, обалдеть. Нехило, вони коштують, напевно, багацько. Ось Roblox Egg, бачиш? А, ні, X2 яйця мені не надо, дякую. Так хорошо, диви, я тут зараз ще чітко проходжу. Аби ще можна було якось в налаштуваннях пета прибрати. Але, на жаль, в налаштуваннях пета не можна прибрати, ну, щоб його не було видно біля мене. Бо мені, в принципі, і без нього хорошо було би, але з ним просто трошки більше грошей. Так, і диви, в мене вже є 4000 доларів. Давай за дві цю штуку вкачаємо, за 2500 щас цю вкачаємо. І далі 3000 коштує. Я би насправді вкачав прожарку, поняв? Правда, 40 тисяч це дуже багато. На даний момент це для мене прям дуже багато. У мене поки нема стільки грошей, але я сподіваюся, що потім точно буде. Хе-хе-хе. Мені треба щас 3000 доларів для того, щоб вкачати нове яйце. Точніше, ну, більшу кількість старого яйця. Так, сюди забігаємо, бемс. І 4 у мене вже є давно тисячі. Я готовий прокачувати цю штуку, а вона ще 3 коштує. А ця 4. <clears throat> Нормально. Потихеньку грошки приходять і слава Богу. Сюди залітаємо. Диви, є у мене вже майже 5 тисяч, а ну. Бемс, прокачуємо. Старий egg. Нові яйця. Нові яйця це завжди хорошо. Значить, буде більше грошей. А більше грошей це завжди круть. У мене тут і так ось, дивись, яке яєць. Хе-хе. Постійно купа. Але потихесенько, помалесенько ми їх жаримо і можемо прокачувати далі наші оці старі eggs. Старі яйця. Поняв? <laughs> Ось такі вони із зірочками, поняв, сині. Прикольні. Ну, за них, напевно, багато бабла дає. Спіраль яйця 1200, ось там буде, може накапати, коротше. Там непогано бабла сипе. А ось зі старих яєць їх 4 штуки було 770 доларів, прикинь. Вони вообще дорогі. Бенц, ось 9 штук 1700. Вообще з ума зійти. Так, докачуємо далі. Ти прикинь, як я валю, просто це шок. У мене цих яєць уже тонна. Ха-ха, правда, все стає трошки дорожче і складніше. А ще в мене є сусід, і на нього написано, що в нього відбувається. Ось в мого сусіда куплених кнопок 23. Яєць він зібрав 4600. Найбільше грошей у нього було 80 тисяч. І пограв він 38 хвилин. А я пограв 13 хвилин, 20 кнопок купив. У нього 23 кнопки. То по суті я зараз дожену. Мені ще 3 кнопки купити всього на все. Прикинь. А що ж їх там куплять? Я щас прийду і куплю. Бемц. Хе-хе. І непогано я валю. Вообще хорошо. Яйця збираю, ставлю жаритись, збираю далі. Походу, просто далі вже стає реально складніше грати, поняв? Реально, ну, більше часу затрачається, і в цьому вся, собственно, і проблема. От, але потихеньку я ось заробляю. І нормально шурується. Може, тому що в мене пет є? Може. А може й ні. А може й да. Хто зна, хто зна. Так, нова кнопка коштує 15 тисяч. У мене є, зараз буде 15 тисяч, бемс. Качав. Якесь нове яйце. Скрайблет якесь. Що воно робить, я не знаю. Але доволі серйозно. Побачити його аби якось. А, ось воно розписане, поняв? Писанка така. Хе-хе, обалденно, яєць уже шурує просто тонна. Вообще кайф. Уже зовсім скоро ми і пічку прокачаємо собі знову. Бо бач, яєць уже капає супер багато. Обалдеть, просто що відбувається. А скільки коштує наступна прокачка цього яйця? Бо я щось таке не подивився. А, па-па-па-па-па. 20 тисяч. Щас буде. Диви.
Бенц, сюда! Хорошо. Обалдеть, їх быстро накапає, поняв? Я просто відійшов на чуть-чуть і все, немає яєць. Ну, нема місця, точніше, все сразу засипалось яйцями. А самих дешевих яєць стало якось менше, поняв? Або то просто стало більше інших, тому така оця фігня. Хто зна, хто зна. Так, 25 тисяч надо. Ну, 25 це серйозно. У мене 25 нема поки. Надо щас заробити. Бемс, хай жариться. От би так в житті, да, зароблять багацько. О, було би супер. Хе-хе. Так, let's go, let's go. 25 тисяч, сюди. І тепер осталось 30. Все на все. А там далі вже і пічечку підкачаємо. І ще буде кайф. Бемц. І що в мого сусіда тепер? У нього 25 кнопок тепер? А, 26 кнопок. Куплених 100 тисяч у нього. А в мене 24 кнопки, 27 тисяч. Ну я в два рази менше часу провожу в грі, він якось повільно качався. Супер повільно, я не знаю. Давай все збирати. Сюди, на продаж. Let's go. Так, давай мої 30 тисяч моїх. Диви, не хватило 300 доларів. Ні, пічка, кстати, сама по собі не так повільно жарить. Вона, в принципі, хорошо впоралась зі своєю роботою і доволі швидко це все робить. Але наступна штука 50 тисяч коштує, прикинь, 50 тисяч. Це ще з ума зійти. 50 кусків, це ж капець як багато. Я представляю людей, які тут грають ще супер давно, поняв, які вже десь в підвалі там ото прокачують яйця. Це ж, напевно, ще якісь дикі типи. Ну прикинь, скільки грати. Це супер жорстко. Супер жорстко. Але мені подобається, що яєць падає реально купа, я їх всі підбираю. Я би це ще пішов пета, наверно, прокачав, він би ж мені більше грошей зможе додавати. Диви, яйця пішли, бабки покапали і супер чітко. Щас подивимося, як моя пічка впорається з прокачкою. Щас ми назбираємо велику кількість яєць, десь під 200, да? Давай 200 яєць назбираємо. 200 яєць це багато. Ну яєць падає вже супер тонна. Диви, яких багато просто. Тупо не встигаєш всі підбирати. Диви, диви, яких купа! Так, де мої 200 яєць? Все, в мене є 200 яєць. Прокачуємо оцю штуку і давай. Бем, бем. Ну, трошки швидше. Ну, я б не сказав, що супер швидко, але в принципі нормально. В принципі, вообще нормально, я б сказав. Так, 50 тисяч є, викачуємо нове яєчко. Хорошо. І що по кнопкам? Я його догнав. У нього 26. У мене 27. А я граю в два рази менше, ніж він. Ха-ха, сюди. Я в два рази швидше прокачався. Кайф. Я ще жорсткий тип. Я реальна сила. Сюда. Без донатів. Диви, просто шок. Так, Сану, коли ми можемо там прокачати нове яйце? Скільки, кстати, ось воно, Scramble Egg, одне яйце 1200 дає. Це з ума зійти. Воно таке, як звичайне, мені здається. А, воно з очима було, поняв? Коротше, з очима було. Щас я ось поставлю на продаж і піду вкачаю ще раз, щоб їх було більше. І щас ми їх побачимо. Тупо яйця з очима. Ось вони. Чи ні, чи це не вони? Ось, да-да-да, з очима, ось до воно. Nice, хорошо, просто як ніколи. Хух, нормально ми валим. Хух, друзі, в принципі, на цій чудовій ноті я пропоную завершити відео. Обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня, всім пока-пока.